Так, оце, хлопці, е, роблю пристрій для посадки розсади, не тільки розсади, можна садити її і чесник, і квасолю, і кукурузу, що завгодно. Що сажається в землю, можна садити цим пристроєм. Е, я багато дивився, е, багато дивився відео, як його робити. І бачу, многі сталкуються з тим, як зробити оцей конус. Вот. Там одні показують на рельсі, там вони його гнуть, другі там ще на чомусь, на уголку, хтось там в тисках. Е, Цей конус зробити дуже просто. Я його, значить, як його зробити? Е, е, смотря яка вам потрібна діаметр труби. Ну, я оце зробив на вісімдесят. Я його зробив е, з цинкового металу е, півтора міліметра товщиною він. Вот, зігнув трубу на вісімдесят. Е, можна його робити з каналізаційної труби на вісімдесят або на сто. Вот. Е, тільки його треба обробити обручем, отаким от металевим обручем, як там у нас, от, так і тут. І посадити його на е, цей обруч посадити на закльопки. Закльопочником на закльопки. Я з одного сторони, це якщо у вас буде пластмасовий е, обруч, е, пластмасова труба. Вот. Далі що я зробив? Е, береться, обміряється обруч, е, об- обміряється діаметр цієї труби, якщо вона на вісімдесят. Е, можна по формулі, це геометрія, ну, довольно таки просто, це берете ниткою, е, заміряли окружність, вот, розділили її пополам, це буде у вас основання одного із треугольників. Вот. Е, І строите равнобедренный треугольник. Е, с- Я зробив на вісімнадцять, тобто висота цього конусу вісімнадцять. Ну, ви дивіться, на яку глибину будете сажати, можна зробити і більше трошки, можна зробити трошки мі- менше. Я зробив на вісімнадцять. Вот. Е, строите равнобедренный треугольник, вирізаєте його болгаркою. Вот. І потім я вам е, зараз покажу, як це на бумагі я зробив. Вот. Потім розкреслюєте його через сантиметр.